Так, це вже третя частина. Значить, сьогодні я буду вибирати інвертор. Так, значить, перемірив я ще раз навантаження будинку, всіх постройок. Ну, понятно, що е, одночасково все не включиться. Но самі основні навантаження — це взимку і це опалення, бойлер, електрочайник і мікрохвильовка. Ну і пральна машина. Виходить у мене шість і три кіловата. Інвертор. Я хотів изначально брати десятку, ну, десять і два. Е, но подивився по інтернету, є одинадцять. Вот. І вони по ціні там майже там пару тисяч різниця. То, естественно, вибор би був за одинадцять, так, десятка відпадає. Но от на даний час, я не знаю, може, щось зміниться, хотілося б, щоб змінилося на краще і ціни впали. Коли я дивився, була ціна двадцять три. Ех, хоча бюджет планував двадцять. Ну, а тепер ще раз сів, все переміряв нагрузки, все. одинадцять кіловат, навіть десять це зайве. Мені б кіловат шість і два, є інвертора шість і два. Це буде малувато. Так, світло моє. Це, ну, в піки. Вони там більше в піки, ну це е, я так не хочу. Тобто шість і два відпадає, значить, треба брати золоту середину. Десь кіловат вісім. Подивився, є вісім і два. вісім і два. І ціна половину менша. Тобто у мене при цьому остається запас два кіла приблизно. Ну, мало ли, холодильники, там, морозилки. І немало, і небагато. Тобто золота середина вісім і два кіловата. Йдемо в Google і шукаємо. Так, значить, знайшов я виробник Ренч. Реч. Е, Значить, моделька R G M H вісім і два кіловата, Eco сорок вісім вольт, М П П Т сто шістдесят ампер. Значить, ціна тут є шістнадцять вісімсот, шістнадцять вісімсот п'ятнадцять, шістнадцять вісімсот тридцять п'ять. Це не той, це на два кіловата. вісім і два кіловата, тридцять.
От е, все ж одинакове. шістнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, оце тридцять тут. І Валовін теж тридцять. Непонятно. Ну, я колись вибирав бензогенератор, то ціни такі були від шести до дванадцяти з половиною. Це я дивився по прому, по низу прома или O L X. Я більше, ну, якби стараюсь ніде не брати. Ну так як цієї моделі іменно на вісім і два кіловата реч, е, значить, виробник, ну, може, виробник один, наліпки різні, це таке, воно все китайське, понятно. Е, значить, я пішов тоді з прома, із O L X. Коротше, і тут попався ми ось, о, ну, ось Валовін. Що задом, ось, ну, такий самий, ось, о, значить, гібридний сонячний інвертор, е, контролер R G M H вісім і два, ну, коротше, сорок вісім, сто шістдесят M P P T, ну, все те ж саме. Е, тридцять, тридцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, два M P P T, скоріш всього, входа, а не контролера, ну, це не важливо, головне, що воно є, два, і не треба там нічого колхозить е, з переходниками. А якщо буде і два M P T контролера, ну, це маловероятно, конечно. Хоча все може бути. Ладно, ось все, коротше, знайшов я такий Еліт Топ. Це сьомий кілометр, Одеса. Е, як мені продавець сказав, вони торгують, ну, триста п'ятдесят баксів, це щось п'ятнадцять з чим-то тисяч там. п'ятнадцять, скільки ж? п'ятнадцять триста, ну, коротше, не знаю. Так, мелкий опт триста п'ятдесят, крупный триста сорок пять долларов, цена от ящика триста сорок. Короче говоря, я позвонив, кажу: "А що це у вас за ціни такі? Ну, в одних по тридцять, у вас, считай, п'ятнадцять тисяч, ну, якщо з доларів перевести". Вони кажуть: "Ми не магазин, якби ми більше як опсклад якийсь, прям з Китая, там контейнера". Ну, все, я кажу, мені головне, що воно є у вас в наявності. Як мені придбати? Я не магазин, не оптовик. Вона каже: "При стопроцентній предоплаті. Ми вам його відправимо". Риск, риск. п'ятнадцять штук закинуть. Ну, рученьки чесались. Коротше, що ви думаєте? Заказав я, коротше, цей інвертор. І все. І не буду нічого переплачувати. Ну, от він ось є теж шістнадцять вісімсот на, считай, тисячу з чим-то він дороже. От. Гібридний інвертор, реч, вісім і два кіловата, Eco сорок вісім вольт, M P P T сто шістдесят, все те ж саме. Це ба- Багатофункціональне рішення для сонячних електростанцій, яке поєднує в собі потужний інвертор вісім і два вата, так, M P P T, сонячний контролер заряду сто шістдесят ампер та смарт е, зарядний пристрій для акумуляторів. Пристрій забезпечує стабільне енергопостачання для дому, бізнесу чи виробництва, використовуючи сонячні панелі, акумулятори та мережеве живлення. Основна особливість даної моделі – можливість роботи з акумуляторами, батареями або без них. Тобто це теж хороший, якби, хороша зборка. Тобто, е, ну, може, як у мене, допустим, ще акумулятора нема. От, е, ну, у мене і сонячних <laughs> панелей нема. Ну, якщо будуть сонячні панелі, то без акумулятора, без питань він буде працювати. На обладнанні та живити, е, а, на, так, щас, або без них, так, що дозволяє економити на обладнанні, ну, да, можна не купляти, ти вже зекономиш. п'ятдесят три тисячі стоїть батарея. Та знижувати витрати. Так, при підключенні тільки сонячних панелей інвертор може працювати напряму з мережею, забезпечуючи споживачів чистою енергією. Інвертор підтримує чисту синусоїду, завдяки чому сумісний з усіма типами електроприладів, включаючи чутливу техніку, котли, сервери, насоси, холодильне обладнання, медичні прилади. Максимальна ефективність пристрою досягає дев'яносто вісім відсотків, що гарантує мінімальні втрати енергії. Система оснащена багаторівневим захистом від перенавантаження, короткого замикання, перегріву, переполюсовки та глибокого розряду акумуляторів. Тобто дуже хороший захист е, від самого такого важливого. Є можливість е, моніторингу та управління через R S двісті тридцять два, Wi-Fi, G P R S, а також інтеграція з літієвими акумуляторами. Ну, коротше, основні характеристики: номінальна потужність вісім і два кіловата, пікова потужність шістнадцять і чотири кіловата, двісті відсотків. Ну, це немаловажно. M P P T контролер сто шістдесят ампер, ефективність, так, перетворення до дев'яноста восьми відсотків, режим роботи Grid Time в мережі е, та Off-Grid. Ну, тобто можна як продавати, так і відключити, щоб е, е, не, лічильник у вас не, мо- не наматував. Е, ну, є така функція. Так, напруга живлення двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок. Вихідний струм двадцять сім ампер. Інтерфейси. м, Вихідний струм двадцять сім ампер. Ага, інтерфейси, так, R S, так, це вже ми читали. Підтримка літієвої батареї, захист від пере... Ну, це, коротше, це так. Е, ну, вага десять кілограм, нормально. Ну, коротше, треба брати On-off grid. Тут уже прямо на корпусі написано. шістнадцять і п'ять.
Даже именной ценник какой-то. Так, в общем, вот така коробочка. Кому цікаво. Розмір упаковки сорок сім сантиметрів. Ширина, довжина шістдесят два. Висота, так, пардон. Висота двадцатка, двадцять сантиметрів. Отака. Ну що, сейчас подивимося. Так, наверное, треба на пол ставить, витягувати. Так. Ух ти. Такі усилители стоять, приклеєні. P S чотири или як вони. Короче, на сонячні провода. Коннектори. Видно? Ух, красунчик какой. Пленочка, да.
Так, що ми тут маємо? Защитний, защитний е, кожух е, для того, щоб не поотбивали. Так, два входи, горсеть, нагрузка і якось він називається, там теж якусь нагрузку можна вішати, але я його використовувати не буду. Це під батарею. Так, R S чотириста сімдесят п'ять, R S двісті тридцять два, Wi-Fi B M S. Ага. Так, тут так, тут так. Так, надо же його почитати. Так, що тут? Так, надо набік ставити. Так, тут перфорація. Так, значить, що ми тут маємо? Так. Отаку інформацію. Made in China. Мінус десять, мінус п'ятдесят робота. І пише, що все-таки два контролера, два канала. Блін, ну щось я не вірю, що тут два канала. Короче, пікова шістнадцять кіловат, чотириста ватт. Дві, два поля по п'ять чотириста. п'ять чотириста плюс п'ять чотириста. Пломба стоїть на болтику. Тут, тут нема, тут одна пломба. Ну що, вскриваємося. Щось тут так, як у десятки шини по батареї розмірами. двадцять сім п'ятдесят вісім. Бачимо Wi-Fi, B M S, е, порти тут розв'язка. чотири е, П В входа, два плюса, два мінуса. Невже там ще я побачу два дроселя? То це буде чудово. Так, отакий клемник. Такий нормальний. Ну, як на десятках. Я имею в виду на десять-одинадцять кіловат. Так, ні, ну тут шини, конечно. Я бачу там під отверточку на шість кіловатних чи на п'ять. Ну що, моя любима. Ми, так, до речі. двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік. Восьмий, я так понял, місяць. От. Кнопка вмикання, вимикання. Решітки. Затягує сюди воздух. Тут стоять поролонові фільтра. І тут Ну, як на Повемера подобних. Е, скоріше всього, це завод PowerMax випускає. Тільки під різних е, заказчиків, вже заказчики ліплять свої названня. Так що тут так, кулери. Три кулера, значить, один і два на батарею ампера дванадцять вольт. дванадцять вольт один і два ампера на переменку і на сонце не видно, короче, ну, він приблизно такий. Так, ладно, моя любима вскрытие, сейчас покажу. Так, хочу провірити чистий вес, скільки інвертор, ну, на такі веси його класти. Ми просто однімемо от шістнадцять, скільки там, з половиною кілограм тару. Я навіть коннектори цю коробку закину. От так. Короче, один вісімдесят шість чи що. Так, чотирнадцять і шість кілограм чистий вес. Ну, це вже, е, я не знаю, як десятка. Да, до речі, немає ні книжки на нього, ні інструкції. Короче, видать, все рассчитано для професіоналів. Щоб прийшли, здерли гроші, понажимали кнопочки. Так, ну що, вскриваємо кришечку і дивимося, що ж там внутрі. Дуже цікаво. Так, головне шлейфа не подривати. Ті, що на екран йдуть. Опа. Вот так очки. Вот так очки. Ніхера себе. Так це десятка. Да. Це реально десять. Ну, я не знаю. Так, сейчас будем. Це десятка. Ну, короче, по аккумуляторам трансформаторы з, з вдвоєними этими м, железом, короче. Катушка обмотка висока, як на десятках, два. Так, о, ну хоть предохранительна, як у десятки. Е, На десятки якось шина, скоріше всього, все згорить, а він ні. Тут более цивільний предохранитель. Так, отакі радіатори. Так, давайте мірять. Бо цікаво, розміри вражаючі. Так, зараз я поставлю, буду міряти і казати.
Так, значить, міряємо сперва постоянку, ну, по батареї питания. Значить, двадцять три длина радиатора. двадцять три на п'ятдесят. Вернее, на, ну, двадцать три на пять. Так, по переменке двадцать пять и семь на пять и на пять. Не, брешу, на пять и шесть. двадцать семь, не, двадцать шесть на пять и семь. Радіатор переменки. Так, ну поїхали. Значить, оце я не знаю, конденсатори чи як вони. Їх тут три штуки. В десятки, по-моєму, чотири. Я не помню. Короче, хто там з ремонтників може дивиться, напишіть коментарі, що ви бачите. Так, фільтр. Так, отака вся. Дроселяка, я не знаю. Блять, кулак мій, бачите? Ну, зараз будемо міряти. Дроселяка. Блять, і штангенциркуля не хвата. Короче, дроселяка, ну реально не хвата штангенциркуля. Так. Не хватило. Упирається в корпус. Візьмемо рулетку. Блять, рулетку неудобно. Так. п'ятдесят п'ять. Ну, п'ять з половиною сантиметрів. Дросель. В ширину. Ну, висоту я не буду, ну, він великий. Так, от тут якісь два конденсатора, чи що воно, це чорні. Здоровенні теж. чотириста сімдесят мікрофарад, п'ятсот вольт. Це такий самий. Так, по переменке датчик температури есть. По постоянке не бачу. Може, де там знизу якось воно. Так, релюхи, десятка. Блін, мені не видно, вони прозрачні. Е, Значить, раз, два, три, чотири. Чотири релюхи, вони. Блін, ну, я не. Там щось на стеклі написано, ну, я не знаю, як вам це показати. Може отак, хто що пойме. Отак. Що там написано? Е, двісті п'ятдесят вольт. Ну, короче, хто шаре, той е, розбереться, що за релюхи. Ну і саме головне, два M P P T контролера на одній платі, е, значить, фільтр і два дроселя. То есть все чітко, я думав, вони здвоєні. Все, два поля, с- два трансформатора. Все чітко. Так.
Ну, короче, там конденсорюка такий дебелий. Там двадцять четвертий рік, восьмий бірочка. Це на екран. Це на кнопки. Так, ну, поменше радіатор. Як його помірять? Не хочеться кожуха оці знімати обдува. Ну, короче, я так приблизно прикину, плюс-мінус міліметр, чотирнадцять сантиметрів длина і ширина три сантиметра. Вот таке сечение проводов. десять А В В Г. Серйозно. Так, е, значить, е, тільки що отверточкою попритягував, ну, по четверть оборотика, ті всі під отверточку. Може, може, може. Короче, надо попротягував. І ще провірив е, нулі. Выход, вход і выход не дзвоняться. Два виходи. Ну, це е, якийсь там выход для якоїсь техніки, короче, я його не пам'ятаю, як називається. Ось этот вход, це выход, главный, ну, якщо главный выход, це другий выход, а це перший главный выход, то нулі не дзвоняться. Е, Нулі дзвоняться, скоріше всього, як релюшки замикаються, тоді будуть дзвонитися нулі. Якщо мережі нема, ну, десь там хтось робить, горсеть, щоб туди, е, короче, воно як? Воно буде як на бензогенераторі, як мережі нема, буде выход, е, ну, два по сто десять, двісті двадцять вольт. Дві фази буде виходити, як на бензогенераторі. І щоб там е, не гепнуло нікого, короче, ну, я не знаю, як воно може гепнути. Ну да, в принципі, воно ж буде е, горсеть якби включена, це трьохпозиціонник буде виключатися, переключатися, коли, допустим, інвертор там десь щось убирається, или со схеми, или мережа там, ну. Ну, короче, нулі не дзвоняться, значить, е, при отсутствии міськмережі буде дві фази виходить. А як буде міськмережа, то буде нуль по релюхі виходить на этот самий. Так, ну це наскільки я так поняв. М, Що ще? Мені так, в принципі, поки, конечно, порадувало два дроселька, два окремих М П П Т. Предохранитель порадував, ну, дійсно нормальний, не такий, як на ПВМерах, отам на ще тих десятих десять кіловольт, кіловольт, блядь, кіловат. Так там як отака шина прендик стоїть. Ну, це, конечно, цей згорів та й, і все.
Вот. Ну, так, в принципі, поки все. Поролончики там стоять. Видно, да? Тобто воздух затягується з боків. З боків затягується і по цих кожухах, ну, воздуха, якби канали, направляючі повітря, е, значить, витягує сюди. Ну і сюди збоку. Дивився, хто з AliExpress заказує, то багато в кого отут погнуто прямо. Ну, це якщо е, одиницю заказувати, то його там по пошті можуть швиряти. От чого я не захотів на AliExpress. Да, там дешевше, но е, маловероятно, що він прийде цілий. Коротше, тут или відбите, или погнуте, дисплеї теж побиті. Ну, це не всі, це, ну, є там з десяти один, будемо так казати, бо зараз почнуть писати мені що. Ну ладно, в общем, кришку собираю тоді все. Так, ну що, провірить, включить тільки дисплей, кнопку я включати не буду, не буду його запускати, чисто провірити дисплей. Значить, соблюдаємо полярність тут. Фаза нуль, ще раз, коричневий фаза, синій нуль. Все. Тут у мене помічено. Ех, китайський запашок пішов. Ну, короче. О, отробили кулери. Так, ну, на телефон, конечно, не видно. Цвітний, до речі, дисплей. Так, мигає, що батареї нема. Мережа двісті вісім вольт. Ну і все. Виключаю. Так, ну все, в принципі. Отакий обзорчик, вибор був этого інвертора. Надіюсь, буде працювати. По навантаженню теж. До речі, некоторі путають, що оця наліпка, де акумулятор перекреслено, де воно тут, що нельзя включати без акумулятора. Тут е, написано, е, нельзя включати, коли інвертор під напругою. Тобто все должно бути вимкнуте, сонячні поля, е, горсеть, ну повністю кнопка, все потушено. І тільки тоді підключати акумулятор. Ну, акумулятор, я бачив, підключають через лампочку плюсовий провід, щоб зарядити конденсатори, тому що шваркне нормально. Ну, то таке. Все. Запечатаю. Отаке було відео. Зараз коробочку і Буде чекати монтажа. Все, всім мирного неба і багато світла.